Тема сьогодні лекція, лекції «Я погана мама» чи так це? Вона не випадкова, ця тема, вона народилась учора на групі підтримки і піднята була однією з учасниць. Виявилося, що вона дуже турбує багатьох присутніх і тих, хто буває на наших групах. І я вирішила зробити таку лекцію, яка пояснить нам всім, що означає хороша мама, що означає погана мама, і чи можемо ми віднести себе однозначно до поганих мам. Також, що робити, якщо ми в собі знаходимо ознаки якихось малопедагогічних способів виховання власних дітей, з почуттям провини, яке ми відчуваємо за своїх дітей, за їх виховання, і що з цим взагалі робити. Почати хотілося би з того, що таке хороша мама і що це за поняття в нашому суспільстві. Існує така не дуже реальна картина у багатьох з нас в голові, якою повинна бути мама, якщо в неї все вдалося в вихованні дітей. Спробую накидати таку картинку, яка, можливо, комусь відразу здасться нереальною, а можливо, хтось себе впізнає частково в ній. Але в суспільстві хороша або ідеальна мама виглядає наступним чином. Це жіночка, яка дуже довго готувалась до вагітності, дивилась за своїм здоров'ям, не курила, не пила, займалась фізичними справами, підібрала собі партнера, батька дитини, який теж не пив, не курив, готувався до батьківства. Потім вони виважено вирішили народити дитину, намагались під час вагітності дотримуватись усіх правил, прописаних в усіх книжках. Потім вони народили дитину. Мама під час вагітності не турбувалась, не нервувала, слухала Моцарта, їла виключно здорову їжу, чоловік її носив на руках. Потім вона якимсь дивним чином природньо народила дитину, і далі все пішло як у казці. Вона могла і відпочивати, і спати, і їсти, і з дитиною гуляти. В неї були помічниці або няні, і батько піклувався, тобто чоловік. Ну і далі я можу продовжувати ще довго, але ви вже розумієте, що це така ідилія, яка не має нічого спільного з тим, що відбувається в повсякденному житті. При цьому Ми розуміємо, що багато хто з нас формує цей ідеалістичний образ мами в своїй голові завдяки книжкам, фільмам, якимсь прикладам сімей не своїх зазвичай, а сімей там своїх однолітків, друзів, бо нам в дитинстві здається, що в них ідеальні батьки, ідеальні сім'ї, або навпаки, ми живемо в якихось не дуже ідеальних сім'ях і намагаємось побудувати сім'ю, яка взагалі не буде схожа на нашу батьківську. Е, образ ідеальної мами формується в голові завдяки саме цим чинникам, які ми притягуємо в доросле життя. І дуже часто так буває, що дівчата, коли вони виходять заміж, вони тікають з своєї батьківської сім'ї, тому що там погано, з однією думкою: я зараз вийду заміж в сімнадцять років і стану точно не такою мамою, як моя. Я буду будь-якою, але точно турботливою, приймаючою, підтримуючою, співчуваючою. Оця вся історія з ідеальної мами, яку я тільки що розповідала, формується в голові молодої жінки, і вона думає, що все це складеться якось саме собою. Думаю, що ви всі розумієте, що казковий образ мами, про який я тільки що казала, він взагалі не існує. І ми ніколи такими не зможемо бути. Я хочу, щоб ви всі це усвідомили, тому що ідеальних ні батьків, ні матерів, ні дітей, ні партнерів не існує. Ми всі люди, які мають певні свої недоліки, досягнення. І це саме робить нас людьми, тому що ідеальне – це щось таке не про людей. Тому пропоную від цього ідеального образу відразу відмовитись і, як від ілюзії, не розглядати його сьогодні, просто розуміти, що він іноді існує в нашій голові, ми намагаємось його досягати, кладемо на це купу ресурсів, у нас не дуже виходить, ми ще більше починаємо з собою бути незадоволені, ще більше старатись, ще більше не виходить. І це такий біг по колу, який приводить в нікуди. Ідемо далі. Є таке визначення в психології, як досить хороші батьки. Ну, так як ми сьогодні говоримо про материнство, то розглянемо таку, таке визначення, як достатньо хороша мама або досить хороша мама. Тобто не ідеальна, але хороша. Що це означає?
Достатньо хороша мама – це жінка проста, яка живе звичайне повсякденне життя, таке, як ми живемо всі разом. В неї можуть бути і помилки, і досягнення, щасливі періоди життя, і не дуже. В її житті є все те, що відбувається в вашому, наприклад, житті або в моєму житті, і, і будь-якої жінки, яка живе в нашому суспільстві. Але як коли вона становиться мамою, вона відноситься до свого материнства виважено і відповідально. Це таке, своїми словами, визначення, що таке досить хороша мама. Тобто це звична жінка, яка відповідально відноситься до свого материнства. Причому вона має м, право на багато помилок, на багато якихось вчинків, які можна виправляти, головне їх усвідомити. Ви можете запитати, як це виглядає в повсякденному житті. Виглядає це приблизно так. Щоб бути достатньо хорошою мамою, ви не повинні робити деяких речей або бажано робити інші речі. Ми зараз з вами розглянемо п'ять ознак того, чого не бажано робити, і п'ять ознак того, що характеризує вас як достатньо хорошу маму. Отже, приступимо. Перше, що не бажано робити, будучи мамою, це не бажано вирішувати свої психологічні проблеми за рахунок дитини. Що мається на увазі? Приведу приклад. Наприклад, ви, так склалось, маєте деякі тривожні ознаки. Наприклад, ви тривожна людина. Зараз дуже багато тривожних людей, людей, і це найбільш розповсюджено в нашому суспільстві. Дуже часто люди тривожні, коли стають батьками, вони каналізують або переносять свою тривогу на своїх дітей. Вони тривожаться з приводу будь-якого пчиху, пуку, і ця тривога передається дітям. Діти теж починають тривожитись, і вони в кінці кінців виростають такими ж тривожними, як і їх мама. Але діти не психотерапевти для мами. Для того, щоб подолати свою тривожність або навчитись з нею жити, або напрацювати інструменти, щоб управляти тривожністю, це треба робити не за допомогою дитини. Тобто, перше, що не бажано, це не вирішувати своїх психологічних проблем, агресивність, тривожність, невротичність. Я не хочу зараз всі їх перераховувати, у всіх вони різні, але у багатьох з нас вони існують. Друге, що не бажано робити, це Не робити дитину вашим психологічним розширенням. Що мається на увазі? Не намагайтесь робити дитину співаком, танцюристом, ковзарем, художником, артистом, всім тим, чим хотіли в дитинстві бути ви. Тому що ваша дитина – це не ви, і в неї можуть бути свої вподобання і бажання. Але нам дуже часто здається, що якщо мені не дали змоги вчитись на художника, то я точно свого сина або дочку вивчу на художника. Дуже важливо зрозуміти, що син і дочка взагалі можуть не хотіти кататись на ковзанах, не хотіти малювати, співати, а, наприклад, хотіти ходити в басейн плавати. І це різні історії, тобто розшир... дитина як ваше розширення, це ви втілюєте свої нездійсненні мрії дитячі в дитині, і дитина від цього дуже страждає, тому що протистояти вона вам не може. Це бажано не робити, якщо ви хочете бути достатньо хорошою мамою. Не бажано використовувати дитину в боротьбі з своїми рідними, зокрема з партнером. Не битись з дитиною, як це дуже часто буває, мабуть, ви, якщо не в своїй сім'ї, то в чужій, іноді бачите, ти така дурепа, як твоя мама, ти такий впертий козел, як твій тато, з тебе нічого не виросте гарно, бо ти такий, як твій тато, або з тебе виросте така вертихвістка, як твоя мама. І замість того, щоб один одному сказати якісь образливі речі, в сім'ї дуже часто використовують дітей, тому що вони не можуть протистояти ще раз. І це теж неприпустимо. Діти не можуть вирішувати проблеми партнерів, тому що вони народились у вашій сім'ї не для цього. У них інші функції, ви їх повинні виховувати, годувати, піклуватись про них і давати їм здорову психологічну атмосферу, в якій вони можуть зростати, щоб бути щасливими дорослими людьми. Наступне, чого не бажано робити, не перекладати на дитину свої батьківські обов'язки. Це, здається, дуже дивно звучить, але дуже часто так буває, що мама не справляється з сім'єю, тому що вона сама ще не дуже така, як особистість сформована, і вона починає залучати до своїх обов'язків, наприклад, старшу дівчинку, яка дивиться за меншими, прибирає, готує їсти, зустрічає п'яного батька з роботи, роздягає його, веселить, щоб він не лаявся, або ще якісь подібні речі. Діти не повинні виконувати обов'язки батьків і не повинні бути батьками для своїх батьків. Якщо така ситуація склалась і ви можете її усвідомити, то її потрібно чим скоріше виправляти.
Це не дитячі функції. І останнє, що не бажано робити, це не бажано батькам вести маргінальний спосіб життя. Зловживання алкоголем, наркотиками, злочинність, психологічне, фізичне, сексуальне насильство не допускається в сім'ї. В таких сім'ях не місце дитині. Тут можна поставити крапку, тому що цей останній пункт, все, що я кажу, це точно для дитини не дитяча історія, і вона не може перебувати в цих сім'ях, тому що люди, які мають залежності, злочинці, які вчиняють насильство над дітьми, вони не мають права знаходитись на одній території з дитиною. А що ж треба робити, щоб бути достатньо хорошою мамою, спитаєте ви. Тобто, що бажано не робити, ми з вами вже прояснили, і мені здається, що багато хто з вас зможе проаналізувати свої педагогічні якісь роки, коли ви виховували своїх дітей або продовжуєте виховувати, і виявиться, що ви цього всього і не робили. І це вже вам величезний плюс. Як виглядає достатньо хороша мама? Що бажано, щоб було в її житті, в спілкуванні з дитиною? Це виважено відноситись, перш за все, до народження дитини. Це взагалі в нашому ментальному суспільстві відсутнє повністю. Діти народжуються з різних причин. Треба вийти заміж, треба народжувати, так випадково сталося, я його утримаю дитиною, а ще, може, й не одною, а може, й третьою. Тобто про дитину тут взагалі річ не йде, дорослі якісь починають свої сценарії програвати, а дитина стає заручником цієї історії. Як відбувається в досить хорошій сім'ї, батьки збираються, вирішують, що вони народжують дитину, домовляються з приводу найдрібніших речей, починаючи з того, хто буде отримувати сім'ю, коли народиться дитина, тому що жінка не буде працювати, хто буде допомагати цій жінці, хто буде в школу водити, в дитячий садок, який ми віддамо, як ми будемо будувати стосунки, де ми будемо відпочивати, хто буде вставати вночі, коли дитина буде, ну, такою неспокійною. Все це бажано для досить хороших батьків домовлятись напередодні народження або зачаття дитини. Наступне, що бажано, це мама повинна розуміти, для цього є дуже багато зараз інструментів, заходів, які дають мамі розуміння, що перші роки життя дитини особливо перші три роки. Від мами е, потреба є в теплі, ласці, прийнятті, співчутті. Тобто мама не може ігнорувати маленьку дитину, тому що в цьому віці, з народження до трьох років, у дитини формується власне уявлення про себе. І воно формується на підставі відношення до неї мами. Якщо мама веде себе адекватно в цьому віці, тобто вона вся тепла, така м'яка, близька, найрідніша, то далі у дитини ну, відсотків п'ятдесят-сімдесят проблем, якими страждаємо багато хто зараз з нас, просто будуть відсутні. Не буде тривожності, не буде страху перед спілкуванням, не буде страху осуду, не буде невротичності, не буде кар'єризму, все буде більш-менш адекватно складатись у дитини. Тому мама потрібна до цього, мамі потрібно до цього періоду підготуватись і дуже вдумливо поставитись до нього і розуміти, як це важливо для наступних дорослих періодів життя, тому що дитина буде в вашій сім'ї, членом вашої сім'ї все ваше життя, і якщо в неї будуть проблеми, то проблеми будуть у всієї сім'ї. Це, так би мовити, правда життя. Наступне, що бажано б робити в досить хорошій сім'ї, коли дитина починає дорослішати, непогано би дати їй самостійність. Виявилось, вчені довели, що самостійність або сепарація починається у дітей близько двох років, коли вони починають самі їсти, самі одягатись, роздягатись. І тут від батьків потребується дуже величезне терпіння, коли оця каша по голові, весь одяг у каші, але дитина хоче сама, і тут треба дати їй можливість самостійності. Не кажучи вже в подальшому, коли вона йде в колектив, коли вона йде в школу, коли стає підлітком, батьки просто знаходяться поруч, підтримуючи дитину, але вони не намагаються за неї робити все. Це теж дуже важливо і багато в чому тут вже залежить не тільки від мами, а і від тата. Тому наступна, наступне побажання до досить хорошої сім'ї – це не засувати тата на задній план. В певному віці, дуже в ранньому віці, тато повинен приймати участь в вихованні дитини. Фігура тата дуже важлива як для виховання дівчинки, так і для виховання хлопчика. Я розумію, що зараз так стається, що батьків немає, що дуже багато сімей неповних. Зараз в зв'язку з війною таких сімей буде ще більше, але ми про це поговоримо трохи пізніше. Тобто оце побажання до виховання мамою дитини, починаючи від розрахунків, коли ви збираєтесь вагітніти, і закінчуючи підлітковим віком, де вам прийдеться пережити оці дурнуваті підліткові закидони, коли хтось хоче все сам, але якщо ви не дасте підліткам самостійності, вони ніколи не набудуть досвіду, як позитивного, так і негативного, який дозволить їм в подальшому своїм життям якось справлятись самостійно. Ми з вами зараз розглянули, чого однозначно треба уникати в вихованні дітей, а що було б корисно. Але все це може здатись вам якось важким для розуміння і не дуже можливим для втілення в повсякденному житті. Тому скажу вам простими словами від себе. У вашому житті може ставатись все, що завгодно. Ви можете народити дитину одна. Ваш чоловік або партнер може покинути вас під час вагітності або після народження, або через декілька років. Все в житті буває. Він може загинути на війні. І це зараз, повторюсь, дуже актуально. Але якщо у вас є дитина, і ви її любите, ви стовідсотково можете стати для неї досить хорошою мамою. І дати їй все те, про що я ці п'ять пунктів, які я сьогодні казала. Так, з помилками, з якимись невдачами, з якимись простраціями, коли ви не знаєте, що робити, але можете. Якщо ви це усвідомите, ви взагалі можете виправити будь-яку помилку в вихованні. Тільки до материнства треба відноситись вдумливо, виважено і робити свої обов'язки материнські продумано. Тобто не так, що в мене є дитина, але я займаюся своїм життям, а дитина десь там на окраїні цього життя. А дитина – це м, певний час, головна людина в вашому житті. Тому що, повторюсь, дитина буде в вашій сім'ї завжди, навіть коли вона буде жити десь за тисячу кілометрів доросла, але вона все одно буде вашим сином чи дочкою, ваші відносини закладаються саме на ранніх цих етапах материнства. Ще хочу зауважити, що не буває абсолютно ідеальних матерів і абсолютно поганих матерів. Бувають мами, які не усвідомлюють того, що відбувається з дитиною, і, скоріш все, не дуже усвідомлюють, що відбувається з ними самими. Бувають ті, що не можуть справитись з відповідальністю, яку на них накладає материнство, тому що вони самі якось ще не дуже дозріли, і не фізично або по віку, ну, вийшли з своїх сімей, в яких до них відносились не дуже добре, які страждали від насмішок, поганого ставлення, приниження, різних видів насильства. Такі жінки, ставши мамами, складають собі в голові отой ідеальний образ, тому що в них немає досвіду, як це повинно бути досить добре. І не маючи ніякого досвіду, достатньо хорошого материнства, починають звинувачувати себе в усіх гріхах, коли з дітьми щось іде не так. Винні не ви, як мами, не ви обрали народитись в тій сім'ї, яка вас тим чи іншим чином травмувала. Ви не обрали ту чи іншу соціальну систему, в якій немає інституту захисту дитини, а в нашій країні він існує в такому початковому стані. Ви взагалі, взагалі хотіли якнайкраще, але вийшло вже як вийшло. Все від вас мало що залежало. Якщо комусь з вас здається, що ви настільки всесильні, що можете зламати всі ці чинники сімейного сценарію і соціального суспільства, то ви помиляєтесь. Ви самі цього зробити не можете. Ви можете тільки усвідомити, що ви в момент материнства прийшли дещо травмовані, і вам треба над цим працювати. Якщо ви це усвідомили і спробували інші стратегії, у вас все вийде. Для цього зараз є купа, ще повторюсь, інструментів, як, зокрема, і наші лекції, на які ми сьогодні зібралися. Що б мені хотілося зауважити, що коли ваші діти вже виросли, то не важливо, хто винен в тому, якими вони виросли. Важливо, що з цим робити, як з ними будувати стосунки, як з ними не будувати стосунки, а таке теж буває, коли діти не хочуть з нами спілкуватись, коли виростають. І це теж, між іншим, норма. Головне, щоб у них все було там якось більш-менш добре. Але ми були, є такими матерями, якими ми могли бути. Є такий психологічний вираз, що в кожній ситуації нашого життя ми вчиняємо виключно так, як ми могли вчинити. Якщо ми зробили якусь фатальну помилку в своєму житті, це не тому, що ми погані, але, або не тому, що ми не подумали, або не тому, що ще щось, тому що не, ми не могли вчинити інакше. У нас не було засад, які б дали нам можливість вчинити якимось іншим чином.
Ще трохи хотіла б сказати про почуття провини, яке ми всі відчуваємо, коли вважаємо себе поганими мамами. Коли в усьому звинувачувати себе як маму, ми даємо нашим близьким, особливо нашим дітям, ту чарівну кнопку, до якої вони тільки доторкаються і можуть досягти всього того, що вони хочуть. А вони не завжди хочуть того, що співпадає з вашими інтересами. Коли ви винні, вам майже неможливо сказати іншій людині «ні». Ви не можете відстояти свої кордони, ви не можете пропіклуватись, попіклуватись про своє здоров'я, ви не можете подивитись на себе, тому що ви весь час працюєте на цю провину, яку, якщо у вас є залежні діти або залежні родичі, то вони культивують цю провину дуже майстерно. Вони прямо на ній живуть, тому що, звинувачуючи вас, вони можуть досягти будь-яких їм потрібних результатів. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що почуття провини, яке ви відчуваєте зовсім безпідставно, я думаю, що ви сьогодні зрозуміли, що ви всі були досить хорошими мамами, воно не дає гармонійно жити вам, не дає можливості подорослішати вашим дітям. Ви пов'язані цим почуттям провини як пуповиною. І іноді на тому кінці пуповини п'ятдесятирічні синочки і дочки, які все доять і доять це почуття провини, а ви, не розуміючи, що відбувається, або не в змозі їм протистояти, або не усвідомлюючи, як це працює, продовжуєте обслуговувати своїх дорослих дітей на почутті провини. З почуття провини, з того, що я погана мама, наносить, як ви розумієте, величезну шкоду і вам, і вашим дітям. Тому пропоную потихеньку від нього позбавлятись. Ви можете проаналізувати дитинство своє, своїх дітей і зрозуміти, що ви робили все, що могли. Користувались усіми тими інструментами, які були у вас на той час, коли ви ростили своїх дітей. І якщо ви навіть багато помилялись, то це не вирок. В будь-якому віці можна багато чого змінити. Я вам щиро бажаю в цьому розібратись і почати нелегке, але цікаве подорожування до побудови нових стосунків з вашими дітьми. Без відчуття, що ви погана мама, і провини з цього приводу. У мене все.